Коли світло може зникнути будь-якої миті, експерти радять мати фінансовий запас, готівку якої б вистачило щонайменше на тиждень-два. Адже банкомати та термінали під час блекаутів можуть лягти або швидко стати порожніми. Гроші краще зберігати різними купюрами. Викликом під час відключень світла може стати і мобільний зв'язок. Якщо він постійно зникатиме, краще мати не одну сім-карту, як у мене, а декілька. Так у вас буде більше шансів залишатися на зв'язку. Обов'язково перенесіть контакти найближчих людей із смартфона на папір. Так номери телефонів у вас будуть завжди під рукою.
Знаєте, дають таку пораду, до речі, не українські там спеціалісти, а навіть європейські. Домовтеся з родиною про якесь місце, де на випадок, ну, страшний випадок, ви можете зустрітись.
І наостанок ще один маленький секрет під час будь-яких сюрпризів. Експерти рекомендують зробити копії важливих документів, довідок і заламінувати їх. Так папери залишаться неушкодженими.